Другий тиждень сто п'ятдесят вихованців дитячої спортивно-юнацької школи номер один всю свою енергію вкладають у різноманітні рухливі ігри, конкурси та походи. При навчальному закладі для майбутніх чемпіонів діє табір літнього відпочинку. Всебічному розвитку дітей тут присвячують більшу частину дня. Проте сил у маленьких спортсменів вистачає. У таборі для них передбачили дворазове харчування. Ситі та бадьорі сьогодні вихованці ДЮСШ номер один грали у веселі старти. Їх для молоді організував Хмельницький обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» у рамках акції «Здорові діти – здорова нація». У міні-змаганнях взяли участь шість команд навчального закладу. Мали веселі старти своїх переможців. Їх нагородили грамотами та футбольними м'ячами. Проте справжнім трофеєм вихованців спортивної школи став автограф воротаря Чорноморця Дмитра Безотосного. Його підпис і прикрасив отримані призи. М'ячі із автографом для юних вихованців тепер швидше не спортивний інвентар, а предмет гордості. Сам же гравець одеської футбольної команди в минулому також вихованець ДЮСШ номер один.
Она, как говорится, закаляла меня. Я тут проводил не один час, не, одно, не один день. И можно так сказать даже, что я и тут, и у меня школа рядом, я сразу со школы сюда, отсюда в школу. Как бы хорошая школа. Я вот ностальгия.
Дмитро Безотосний каже, у його час подібного пришкільного табору не було. Про його переваги та користь говорять емоції учнів.
Тут багато дітей, по-перше, багато знайомих, тут весело, а вдома сидіти скучно, нема друзів так багато. І тут ти розвиваєшся, розроботуєш, і в тебе стаєш здоровішим.
Ми тут проводимо майже цілий день, граємо в футбол. Е, і ми граємо не між собою, як на, трени- на тренуваннях, а між командами. І це цікавіше, ніж між собою грати.
Мені подобається, сподобався конкурс обмотувати фішки м'ячем.
Де що нас ніби гарно кормлять, ніби тренують. Там приїжджає багато людей, ми проти них, ну, ніби з різних країн, ну не з країн, а з України приїжджають. І ми проти них ну, ніби змагаємось проти них.
Зустріч із воротарем Чорноморця дав наснагу вихованцям ДЮСШ номер один на подальший табірний відпочинок.